Нудьга шалена. Стривайте, що це? Модний показ. Ова, в тренді bad стиль. Крутезно. Мені також потрібен цей образ. Мерщій. Що тут маємо? Жах та й годі. Все-таки застаріле. Що ж мені вдіяти? Аго, що трапилося? Маю чек-лист для тебе. О, ова! Я зможу стати bad girl моделлю. Стартуємо. Спершу гайда в душ. Завжди вмикаю теплу воду. Віддаю перевагу шампуню з фруктовим запахом. Змиваємо добряче. Чудово. Хто це? Правильна відповідь – де? Очищення – то є ритуали з догляду за шкірою. Масажні рухи. Так. Тепер дамо раду тим прищикам. Абрикосова маска. Дуже добре. Чудово. Далі хай попрацюють щипці. Природна краса. Чисти зуби, то й не боятимешся стоматологів. Почистимо вушка. Суперово. Що ж далі? Так-так, моє волосся все ще мокре. Сушимо. Тепер хутенько розчешемо. Вирівнюємо, так буде простіше укладати.
Що маємо далі? Крутезно, нові мешти.
Yeah.
Вгадай, де ключі від гардеробу. Правильно. Спробуймо це. Ні, не стиль Bad Girl. Неймовірно, просто як апельсинове дерево. Нічогенько, однак. О, мені дуже подобається. Готова рухатися далі. Ова, мейк.
Yeah.
Підправимо тон шкіри за допомогою тонального засобу. Обережно розтушовую. Цей олівець творить магію щодо брів. Наносимо дещицю помади. Вкриваю все блиском. Рум'яна – слушна ідея. Трішечки рожевих тіней пасують до кольору губ. Підводка завжди робить макіяж цікавішим. Дещиця глітеру буде доречною. Зробімо мої вії довершеними. Мають чудовий вигляд. Знайди оригінал. Правильна відповідь Б. Час для зачісок. Мені не подобається форма. Колір дуже кепський. Мені не пасує.
Чарівна зачіска. Не поєднується з образом. Наче нічого не змінилося. Не така ідея. Меч 100%. Ну, ми поглянемо. Хочу зробити собі нігті. Спершу миття рук. Мені подобаються бульбашки. Так. Підпиляємо нігті. Ще й закріпимо накладні нігті спеціальним клеєм. Змішаю кольори для чудового дизайну. Додам деталі. Ова, непересічно, чи не так? Залишився один крок. Біжімо. Знайди хандру. Правильно. Не той стиль.
No.
Мені не подобаються пластикові сережки. Модно.
Yeah.
Ова, чудово! Я крутезна зухвала дівчина.
Ова, гидливість найкраща, має неабиякий смак.
Вони люблять мене. Хочу зробити світлину. Мій моушенграм надзвичайно популярний. Я весь час у тренді і завжди красуня. Друзі, яка ідея найкраще пасує до образу гидливості? Може, ви і собі хочете такий самий образ? Пишіть у коментарі.